5 березня о 20:16 на лінію 101 від очевидців надійшла інформація, що по проспекту Полтавському в місті Кременчук спалахнула пожежа сухої рослинності та очерету. Підрозділи ДСНС, що прибули на місце, встановили, що горить очерет на відкритій території та вогонь через сильні пориви повітря стрімко поширюється. Близько 7 годин рятувальники боролися з вогнем та приборкали його. Сильний вітер та значна площа пожежі унеможливлювали швидку ліквідацію даної пожежі. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено суха рослинність та очерет на площі 6 гектарів. Шановні громадяни, рятувальники вкотре нагадують про небезпеку провокування пожеж в природних екосистемах. Дані вчинки призводять до виникнення пожеж на значних площах, знищення матеріальних цінностей, житлових будинків, господарчих споруд та становить небезпеку для здоров'я та життя людей. Будьте відповідальними та не допускайте подібних випадків. У разі виникнення пожежі або виявлення задимлення на відкритій території, негайно телефонуйте на лінію 101.